Україна готується до нового російського наступу і, незважаючи на всю інформацію, наші сили оборони готові до всього. Про те, що Росія намагатиметься хоч якось відіграти провали кампанії осені двадцять другого року, це вже давно відомо. Путін планує новий наступ на Україну і досі готовий закидати м'ясом наші поля та міста. У цьому відео ми розберемо, які цілі у цього анонсованого великого наступу, які області можуть бути під ударом та чого чекати найближчими місяцями. Американські та європейські ЗМІ повідомляли про ймовірність наступу приблизно через два тижні. Ймовірне місце цього наступу – район Кремінної та Лиман. Передумови – Росія вже кілька тижнів збирає сили саме на цьому напрямі. Але ознаки цього наступу спостерігаються вже сьогодні. Жорстокі бої ведуться на Бахмутському напрямку у південних та північних околицях міста, а також у районі Вугледару, Авдіївки та Кремінній. Ситуація така, що протягом десяти днів або двох тижнів окупанти ще більше збільшать свої можливості. Але вони будуть обмежені сходом. Іншими словами, якщо майбутній наступ буде, він буде строго локалізованим, і він вже почався. Тиск на українські війська зріс локально в районі Соледара, Бахмута, Авдіївки, Вугледара, Кремінної та Сватового. І він пов'язаний із нарощуванням російських військ, які постійно заходять до України. Головні напрямки – це Донбас та південь України. Наша розвідка уточнює, що ворог може ще більше активізуватись у Донецькій та Луганській областях, а також розпочати рух у Запорізькій області. Водночас на Херсонщині та Криму ворог триматиме оборону. Але все ж основні напрямки – це Донецький та Луганський. А щодо Запорізького напрямку, то він буде у разі, якщо окупанти досягнуть хоч якогось то успіху на Донбасі і їм вистачить ресурсів, сил та засобів для подальшого наступу. Оперативна ціль на даному етапі – це захопити всю Донецьку область, оскільки окупація всього Донбасу – це давня мрія росіян. Плюс частина Харківської області – це східне узбережжя Оскольського водосховища. Вони спробують від Куп'янська рухатися у бік Лимана, тобто видавити наші війська за Сіверський Донець. На мою думку, стратегія окупантів буде такою. Давайте подивимось на мапу. Вони через Луганщину тиснуть, щоб знову окупувати Лиман, а Лиман їм треба, щоб штурмувати Слов'янськ з півночі. Також давлять на Вугледар, щоб прорвати лінію оборони і атакувати на північ Донецької області з виходом на Курахове, і далі йти на Покровськ. Ну і також давлять на Бахмут просто в лоб, щоб просуватися далі. Їхня мета – це окупувати весь Донбас і зробити котел для нашого угрупування на Донбасі, в Мар'їнці, Авдіївці і так далі. Водночас захоплення Донецької області – це завдання мінімум, від якого можуть залежати подальші плани на Запорізьку область. Але зараз ворог вважає за краще не сильно ризикувати і готовий просуватися менш швидкими темпами, фактично вигризаючи кожен метр української території. Тобто зробити ставку на повільний, але впевнений наступ, який може гарантувати хоч якийсь успіх. Багато чого залежатиме від чисельності російських військ. За даними Головного управління розвідки, для наступальних операцій навесні чи влітку планується мобілізація ще від трьохсот до п'ятисот тисяч росіян. Спрогнозувати, де і як розпочнеться цей наступ, можна просто. Треба лише подивитися, де більше всього сконцентровано російських сил. Наразі основні сухопутні сили Р Ф сконцентровані на сході.
Така локація свідчить про те, що не варто чекати щось схоже на двадцять четверте лютого з масованими ракетними ударами по Києву або рухом на Чернігівський чи Сумський напрямок. Ймовірно, все відбуватиметься приблизно так, як і зараз, з тією різницею, що тиск на українські позиції посилиться. Щодо питання, чи є загроза для Києва та півночі України. Відповідь – поки ні. Як неодноразово зазначала наша розвідка, Росія використовує білоруську територію для підготовки мобілізованих. Тому немає достатніх сил та засобів, щоб у найближчі тижні перейти у наступ з цього напрямку. Можливо, колись такий наступ може і буде. Основне завдання агресора – це захопити та змінити владу в Україні. Поки воно не буде виконане, Росія не зможе повністю контролювати Україну. Тому цей напрямок не можна виключати з переліку загрозливих. Тому у найближчий місяць або навіть два ніякого наступу з території Білорусі не буде. Перспектива найближчих кількох місяців залежить від багатьох чинників, у тому числі від постачання західних озброєнь. В принципі, Росія цілком може загрузнути на Донецькому та Луганському напрямі, намагаючись продавити нашу оборону як мінімум до весняної відлиги. Але з підходом техніки та боєприпасів на якомусь етапі співвідношення вирівняється, і далі для нас буде оптимістичний прогноз. Поки вирівняється загальний тиск і стабілізується фронт, там можна йти в контрнаступ. Було б дуже логічно і цікаво прорвати лінію оборони до Азовського узбережжя. Виходом до моря українські війська переріжуть сухопутний коридор, зачищатимуть Херсонську та Запорізьку області, а там же і Крим прострілюється. Тобто інтенсивність буде приблизно така сама, як і у росіян. Вони давитимуть з боку Донбасу, ми давитимемо з боку півдня. Але все це зробити не так просто, і багато чого залежить від того, яку техніку і у якій кількості нам передасть Захід. Чим більше вони нам передадуть, тим легше і швидше ми звільнимо всі наші території. Отож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, допомагайте армії і одне одному. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. І окрема подяка тим, хто підтримує канал на Patreon. Завдяки вам буде більше якісних відео. Тому хто захоче підтримати канал, посилання в опису до відео. Переможемо!